Після дощової погоди на вихідні в Україні ситуація в найближчі дні покращиться. На більшості території буде сонячно та тепло. При цьому у кількох областях на півдні та сході все ще дощитиме. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 30 травня, хмарності в Україні побільшає. На Волині, у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також в Криму очікуються дощі, місцями з грозами. На Лівобережжі, а також у Криму температура опуститься до плюс 18 плюс 20 градусів. На решті території очікується від плюс 22 до плюс 26 градусів. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Завершиться весна в Україні досить комфортною температурою. У середу, 31 травня, у більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс 21, плюс 25 градусів. В Одеській та Закарпатській областях повітря прогріється до плюс 26, плюс 27 градусів, а в Криму до плюс 19. На півострові, в Донецькій і Луганській областях очікуються дощі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!